Кров зросила древні мури, і кров оця свята, це кров є Вифлеєму, це все на чорному списку твоєму. І справедлива кара та на вас чекає, бо терпіння.
Влада знов показала, як вона поважає людей, як вона відноситься до всіх. І сьогодні влада поставила громадян України поза законом. Після того, що сьогодні відбулося в Верховній Раді, у людей позбавили громадянські права та свободи. Бо стояти на Майдані за цими наштампованими законами не можна. Намети ставити не можна. Говорити про продажних судів не можна. І ще багато чого не можна. До абсурду дошли. Їздити, ходити, зустрічатись, говорити про них також не можна. А влади при цьому можна залякувати, бити активістів, відбирати право і майно в активістів Автомайдану, незважаючи на вимоги громадян. І спікер Рибак вже оперативно підписав ці незакони. Тільки так їх можна назвати. І вони вже швиденько, швиденько відправили до Януковича, щоб він їх підписав, ці закони. Як ви думаєте, він їх підпише? Підпише. Але ми будемо робити все, щоб цього не відбулося. І будемо звертатись. І зараз звертаємось, тому що ці закони не для країни, не для сучасної країни, не для людей. Це закони для сім'ї, для цих можновладців, для того, щоб чіплятись за владу. І ми будемо робити все. І завтра будемо звертатись, щоб цього не відбулося. Бо ми розуміємо, що ця влада, ця рада та більшість регіонівська без Януковича нічого не робить. І за цією диктатурою, яка сьогодні розгортається в Україні, стоїть особисто Янукович. І чекати від нього, від цієї влади, яка стала режимом, зрозуміло, що нічого нам не потрібно. І нам чекати нема чого. Тільки тому зміщення режиму Януковича і зміна системи влади – наша головна мета. Так?
Сьогодні ЦВК звернулась до Конституційного суду щодо роз'яснення норми про 10 років проживання кандидатів в президенти. Це звернення стосується особисто мене. Влада робить все, щоб знищити основного конкурента Януковича. Вони бояться. Я хочу наголосити, не вдасться. Жодних правових підстав для цього немає. Я не боюсь. Вони і мене не залякають. І вони нікого з нас також ніколи не залякають. Так? Тому ми готуємося до страйку. Але в цю неділю ми збираємось, як завжди, в 12 годин на вічі. Ми будемо боротись. Ми розуміємо непросто. Ми розуміємо, що нам протистоять зараз великі гроші. Але знаєте що? На нашій стороні правда. І правда нам дає впевненість в тому, що ми переможемо. Тому що ми боремось за майбутнє. Тому що ми боремось за країну. Тому що ми боремось за дітей. Тому що ми боремось за нашу правду. І тому перемога буде на нашій стороні. Але без боротьби перемоги не буде. І тому ми зараз стоїмо тут, на Майдані. І тому ми будемо боротись. І ми отримаємо перемогу. Тримайтесь. Для цього потрібен час. Я розумію, що кожен з нас хоче отримати перемогу швидко. Не вдається, ми будемо боротись. І я впевнений, якщо нам потрібен час, ще трошки часу, ми знайдемо собі сили для того, щоб дотиснути цю владу. І будемо використовувати всі засоби. Ми будемо тиснути, ми будемо страйкувати, ми будемо показувати, що по цим законам при цій владі ми не хочемо і не будемо жити. Ми будемо жити в демократичній європейській країні. Слава Україні!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Шановна громада.